Ви так сіли, якраз закрили
Ні, нормально, чого.
Юрочка, а так зроби, щоб було все видно.
Хорошо.
Я можу здвинутися.
Хорошо.
Так, це. А, є.
Це нам суду чи позивач? Два представника?
Да.
Угу.
Все, ясно.
Судове засідання оголошується відкритим. Суть справи за позовом Мазніченко до Горинської сільської ради про визнання бездіяльності протиправною та щодо надання Мазніченку відповіді на запит. Судове засідання у нас з'явився позивач з представниками, не з'явився представник сільської ради. Встановлюємо особу ті, хто з'явився, позивач, будь ласка, назвіться.
Мазніченко Юрій Олександрович.
Коли народилися?
сьоме червня п'ятдесят шостого року.
Де проживаєте?
Село Горенка, вулиця Київська, двісті тридцять
Вулиця?
сім. Київська, двісті тридцять сім.
Працюєте?
Працюю.
Де ким?
Працюю доцентом Національної академії внутрішніх справ.
Ким?
На посаді доцента.
Написали ручку. Дякую. Представники по черзі.
Король Людмила Вікторівна народилась вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, зареєстрована і проживає за адресою село Петропавлівська Борщагівка, вулиця Ворошилова, будинок три, Київ-Святошинського району Київської області. Е, Пенсіонерка, не працює. Представляє інтереси, інтереси позивача за довіреності. Копії матеріалів справи, оригінали.
Угу. Дякую. Присядьте, інший представник, будь ласка.
Артемюк Володимир Григорович, двадцять третього нуль восьмого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, проживає село Петропавлівська Борщагівка, вулиця Шкільна, будинок двадцять сім А, квартира десять. Самозаймана людина. Все.
Написали ручку. Дякую, присядьте. Оголошується склад суду: головуючий суддя Панкевич за участю секретаря відводи. Є відводи?
Так.
Давайте.
Ну, по-перше, я хотів би, ми представились, хотів би, хотіли б вас почути, хто ви є. Посвідчення я не бачив. Я свої документи, як зазвичай, показую. Ось я є.
Без питань, якщо вам потрібно посвідчення, поза засіданням я вам надам.
Ні, ви зараз повинні надати. У мене є просто підтверджуючі документи, що ви, як суб'єкт підприємницької діяльності, на сьогоднішній день е, зареєстрований.
Угу. Угу. Є.
І в мене, я зараз все прочитаю.
Давайте.
В порядку статті шістдесят першого речення, статті двісті п'ятнадцять частини два, статті двісті сімнадцять Кримінального процесуального кодексу України про дії, які вчинені громадянкою Прізвище Пінкевич, да?
Сенкевич
Пінкевич Наталія, Наталія Сергіївна, яка вважає себе суддею юридичної особи з назвою Києво-Святошинський районний суд Київської області та громадянами України, прізвища яких мені невідомі, які вважають себе суддями чи представниками юридичної особи з назвою Києво-Святошинський районний суд Київської області, що мають ознаки складу злочину, передбаченого статтями двісті п'ятдесят п'ять створення злочинної організації, триста п'ятдесят три самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи та статтею триста п'ятдесят вісім підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток штампів Кримінального кодексу України.
Сергій.
Мені, громадянину України, Пархонюку Володимиру Григоровичу, стало відомо з витягу Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців від двадцять першого нуль четвертого шістнадцятого року, копію я додаю, що юридична особа з назвою Києво-Святошинський районний суд Київської області фіктивно внесена до Єдиного державного реєстру юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Отже, не є юридичною особою, створеною і зареєстрованою встановленим законом порядку. Вище наведене є підставою вважати, що громадянка України Пінкевич Наталія Сергіївна, яка вважає себе суддею юридичною особою з назвою Києво-Святошинський районний суд Київської області, вчинила злочин, оскільки присвоїла собі владні повноваження та звання службової особи, передбаченої частиною один статті триста п'ятдесят три Кримінального кодексу України. Також слід зазначити, що суб'єкт підприємницької діяльності, юридична особа Києво-Святошинський районний суд Київської області, яка є приватною юридичною особою і не має жодного відношення до органів судової гілки влади, оскільки вказана юридична особа не утворена Президентом України за поданням міністра юстиції України. Та відповідно до витягу з Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України, далі код Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України, номер нуль двадцять вісім дев'яносто два сто шістдесят один, яка зареєстрована двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі другого року, це дата державної реєстрації, як суб'єкт господарської діяльності, не є суб'єктом владних повноважень, оскільки не є органом судової гілки влади та не має правоздатності. Станом на двадцять п'яте, сьогодні у нас, ага, станом на двадцять п'яте дванадцяте дві тисячі другого року, це дата реєстрації вашого суб'єкта підприємницької діяльності юридичної особи Києво-Святошинський районний суд Київської області, не могла бути внесеною до Єдиного державного реєстру підприємств і організацій як орган влади, оскільки класифікація організаційно-правових форм господарювання затверджена і введена в дію наказом Держстандарту України від двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, номер двісті вісімдесят вісім, не передбачала такої форми господарювання, як органи державної влади.
двадцять четверте.
На підставі цього відомості про органи влади Не могли бути внесені до Єдиного державного реєстру підприємств та організацій. А на підставі імперативних приписів частини один статті вісім Господарського кодексу України зазначено, держава, органи державної влади та органи місцевого самоврядування не є суб'єктами господарювання і, відповідно, не можуть бути внесені до Єдиного державного реєстру підприємств та організацій. Таким чином, реєстрація у Єдиному державному реєстрі прямо доводить те, що суб'єкт підприємницької діяльності, юридична особа Києво-Святошинський районний суд Київської області не є і не може бути органом судової гілки влади. Дані обставини підтверджують фіктивну реєстрацію цієї особи, оскільки не існує подання про утворення Києво-Святошинського районного суду Київської області. Керуючись відповіддю Міністерства юстиції України щодо надання копій подань про утворення місцевих судів від шістнадцятого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером, е, копію я додаю, що у Міністерстві юстиції України відсутні подання про утворення Києво-Святошинського районного суду Київської області. У відповідності до розділу вісім Конституції України, статті сто двадцять п'ять, система судів загальної юрисдикції в Україні будується за принципами територіальності і спеціалізації. Найвищим судовим органом в системі судів загальної юрисдикції є Верховний суд України. Вищими судовими органами спеціалізованих судів є відповідні вищі суди. Відповідно до закону діють апеляційні та місцеві суди. Створення надзвичайних та особливих судів не допускається. Також, керуючись розділом п'ятнадцять Перехідних положень Конституції України, частиною дванадцять, Верховний суд України і Вищий арбітражний суд України здійснюють свої повноваження відповідно до чинного законодавства України до сформування системи судів загальної юрисдикції в Україні, відповідно до статті сто двадцять п'ять цієї Конституції, але не довше, ніж п'ять років. Судді всіх судів в Україні обрані чи призначені до набуття чинності цією Конституцією, тобто до дев'яносто шостого року. Так, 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 загубився чуть. Продовжують здійснювати свої повноваження згідно з чинним законодавством до закінчення строку, на який вони обрані чи призначені. Судді, повноваження яких закінчилися в день набуття чинності цією Конституцією, продовжують здійснювати свої повноваження протягом одного року. Відповідно до статті дев'ятнадцять Закону України про судоустрій і статус суддів, суди загальної юрисдикції утворюються Президентом України за поданням міністра юстиції України. Тому вважаю, що вами, шановна громадянка Пінкевич Наталя Сергіївна, яка вважає себе суддею юридичної особи з назвою Києво-Святошинський районний суд Київської області, <clears throat> та іншими громадянами України, прізвища яких мені невідомі, які вважають себе суддями юридичної особи з назвою Києво-Святошинський районний суд Київської області, які, ймовірно, займаються діями, які направлені на ліквідацію незалежності України, зміну конституційного ладу насильницьким шляхом, порушення державної влади, посягання на права і свободи людини, здоров'я населення. Тому вважаю такі дії громадян Пінкевич Наталії Сергіївни, яка вважає себе суддею юридичної особи з назвою Києво-Святошинський районний суд Київської області, Та громадянами України, прізвища яких мені невідомі, які вважають себе представниками юридичної особи Києво-Святошинський суд, районний суд Київської області, що мають ознаки складу злочину, передбаченого статтями двісті п'ятдесят п'ять створення злочинної організації, триста п'ятдесят три самовільне перев'язнення владних повноважень або звання службової особи та статтею триста п'ятдесят вісім це підроблення документів Кримінального кодексу України. Оце все, що я хотів сказати. Тому, шановна, ми вам не то, що не довіряємо, ми зараз повинні викликати.
Тобто на цих підставах ви... Давайте заяву.
Зачекайте, шановна, тихенько. Юрій Миколайович, визивайте поліцію.
Так, значить, я вибачаюся, керує ходом засідання головуючий.
Ви не керуєте тут ходом засідання.
Я керую. Ви даєте вашу заяву?
Ви можете, ви...
Інший представник, пані Король, ви даєте заяву про
Зараз ми все почекаємо.
Ми під... Я підтримую те, що зачитав, підтримую позицію.
Ми зараз визиваємо поліцію, тому що ви злочинець.
Підтримуєте, заяву не даєте. Е, Позивач, ви підтримуєте заяву відвід?
Ви злочинець, я вам ще раз повторюю.
Підтримуєте.
Ну, очевидно, підтримано, що все.
До останнього.
Підтримуєте, так? Суд виходить по вирішенню відводу до нарадчої кімнати.
Ні, ні, не виходимо. Я оголошую вам громадський арешт, тому що ви заарештовані. Зараз прийдуть, прийдуть поліцаї і вас одягнуть на вас наручники.
Суд виходить до нарадчої кімнати.
Я обіцяю це.
Добре. Не чіпайте мене.
Ви не пніть мене, не пніть мене.
А ви мене не плюйте на мене.
Я вас не пхнув. Я просто вам кажу, що ми оголошуємо вам громадський арешт.
Ви на мене не плюйте. Я дуже добре, я виходжу до нарадчої кімнати.
Ви злочинець! Нормально?